Всім привіт-привіт! Я рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Добігає е, серпень місяць до завершення. В мене зібралось чимало пустих пляшечок. Взагалі, у мене літом якось менше продукції використовується, не знаю по якій причині. Ну, цього разу е, це не типово для мене, навіть я сама була шокована, ще пару днів є, але ніби вже нічого не має закінчуватися, тому вирішила показувати, бо і так буде відео велике. Ну що ж, беру пустий <laughs> ящичок і будемо е, аналізувати, що мені понравилось, що буду ще замовляти, а що може і не варто на що витрачати гроші. Тому давайте, поїхали. Е, перший продукт. Це недавня, ну як там недавня, ну цьогорічна новинка, я відразу протестила дезодорант в Італії без алюмінія, що зараз дуже так популярно, всі обирають, тому і я обрала такий дезодорант. Що я скажу? Заявлено перше, що має припинити ріст волосся під пахами. На таке я <laughs> не згідна, тому що не побачила я різниці. Я, запах прибирає дуже класно, тільки єдине, що я раджу, це збовтувати. Не знаю, чому так вийшло. Ще не було такої жари, я почала користуватися. І я навіть в чаті своєму радила дівчата, ну прям сухо, нічого немає, ну ніякої вологи, нічого, ну дуже мені. Потім так зівпало, що пішла жара, і ніби так трішки і волога є, але потім я зрозуміла, що він в кінці був більше масляний і вже потрібен був час, щоб він підсох, ну не зразу одягати там плаття, футболки і таке інше. Тому я побачила свою, якби таку, цю, що потрібно було його добре збовтувати і користуватися. І так він буде. А навіть в кінці, що вже не був, ну якби він трошки був не такий консистенцією, все одно запах прибирав дуже класно. Єдине для мене мінус, він унісекс, підходить як для чоловіків, для жінок, тому він, звичайно, що не може бути такого аромата, ну, від нього якби нема такого якогось аромата, як ми можемо дезодорант нанести, і навіть і парфумів не треба. Тут такого немає. Звичайно, що потрібно ще користуватися, ну, вже чим ви там користуєтеся далі, парфумами чи спреями для тіла влітку. Ось такий мій відгук. Звичайно, що купувати буду, тому що, ну, зараз продукція без алюмінія – це дуже важливо. Тим більше при моїх всіх проблемах, які є по здоров'ю. Тому однозначно буду купувати. Єдине, що я вже сказала, потрібно збовтувати. Ну і дівчатка-консультанти, не потрібно заявляти, що він прекратить ріст волосся. Такого нічого не происходить. Чуда не происходить. Ходіть на лазерку, куди там ще, чим користуйтеся, ну, но не дезодорантом. І коль уже за лишнє волосечко, звичайно, що в нас вже інший крем для зняття лишнього волосся, але я користувалася ще попередньо. У нас був ось такий крем з лопаткою.
Хоча лопатку я десь заділа прошлого разу, то брала лопатку з нового. Ну, непогана лопатка. Те, що я протестувала з нового крема, а крем уже покажу в слідуючі рази. Тому йде в пусті баночки, звичайно, що купувати не буду, бо немає в нас його в каталозі вже. Далі продукт, який я купую і показувала вам ось тільки свою розпаковку, що я відразу взяла дві пляшечки, одна закінчилася, я дві беру, тому що йде такий сезон, нас лякають ковідом. Ну і так, взагалі, осінь, це пік всяких грипів, горла, насморка. Я спасаюся саме ось таким продуктом Прополіс. Дуже рідко, що я вживаю якісь таблетки, якщо вже такий грип конкретний, що вже температура йде, тоді я можу. А на початкових стадіях в мене це паличка-виручалочка Прополіс. І також Прополіс це в мене йде як предотвратить, як би сказати, як по-українському буде, попередити, попередити захворювання. Тому що дуже багато зараз людей ходять, пчихають, кашляють, тобто бацили є, і коли ми його розпилюємо в ротову порожнину, він блокує ці всі мікроби, і ми не захвачуємо в наш організм. Тому це дуже-дуже круто. І я тому радю прополіс. Ну і якщо вже є легке захворювання, якщо ви там щось десь або простигли, або підцепили цей бацил, то теж на ранніх стадіях, розприскуючи в ротову порожнину, можна обійтися без пігулочок. Ось такий продукт, який я користуюся. Звичайно, що в цьому каталозі він по повній ціні, але я його брала, бо, бо потрібно. Далі, який продукт я теж, теж хто дивився попереднє відео, що я вже замовила пляшечку нової шампуньки, тільки закінчилася, я заказую, тому що дуже крута шампунь. Так як я фарбуюся перші дві неділі, потрібно, щоб не вимивало, вимивався колір. Я беру спеціальні шампуні, які підходять для фарбованого волосся. Саме цей шампунь дуже підходить, перевірено. Бутилочка така вже від нашої води, жорсткої і з нальотом, і з усім, але тому що я дуже довго ним користувалася. Її вистачає, правда, надовго, так як в мене швидко жирніє волосся, хоч і шампунь мені дуже подобається, але вона не прибирає того, тої проблеми. Тому я користуюся дві, там можу через время нею покористуватися, тому що гарний аромат, гарно на волоссі, вона гарно зволожує волосся, тому чому б і ні. Але вже далі я все одно ще беру шампунь, яка гарно промиває моє волосся, тобто ну, більш такі агресивніші шампуні.
І тому в мене шампуні це і вистачає надовго. Ціна зараз по акції саме ця вся серія. Дуже мені там подобається кондиціонер, маска, рекомендую. Іде в пусті баночки, але у мене є вже нова. Тому, звичайно, що буду купувати. Теж постійно показую, ну як постійно, коли закінчується. А зараз багато миємо посуду, банок, в кого консервація. Тому в цьому місяці в мене теж закінчилося засіб для посуди, який я беру, який я рекомендую, і буду брати і надалі, тому що він економний, він теж безпечний, нема ніяких агресивних в ньому продуктів, гарно вимиває, піна довго не тримається, це вже плюс, що ми не будемо споживати залишки її на посуді, але при цьому посуд чистий, чому я і вибираю цей продукт. Також я вже не раз розповідала, що я його розводю, і тим самим мені вистачає надовго. І на останній сторіночці в нас гелі для душу. Я показувала те, що я взяла апельсин, і ось такий апельсинчик в мене і закінчився. Зараз вже кращий дозатор, точніше, зараз гель із дозатором, більший об'єм, бо тут, по-моєму, ще триста мілілітрів чи скільки, не пам'ятаю і не бачу. Ну і не буду шукати, бо зараз триста п'ятдесят мілілітрів. Іде на останній сторінці по акції. Мені подобається цей гель, використовую і раджу, поки є така можливість, купуйте. Ще до сьомого вересня можна взяти ці продукти по акції. Є ще там вишня, хто любить вишеньку, є кавун. Ну, я більше чомусь по апельсину. І ще один продукт, який в мене закінчився, вистачило, чесно, ну так надовго, трішки там барахлила помпочка. Але мало виходило піни, але і навіть того мені вистачало. Ну, в кінці там вже потрібно було два рази натискати, ну то таке. Але дуже економне, вроді не бюджетний продукт, пінки для умивання. Тут всього-навсього сто п'ятдесят мілілітрів, може хто дивиться, що гелі більше мілілітрів і обирають гелі. Ну, не знаю. Для мене пінки то любов. Бачу, що зараз вони скорочуються в каталозі, не знаю по якій причині, чи будуть інші, чи що. Але я все одно, поки є пінки, обираю пінки, тому що це дуже лагідний такий догляд, гарно змивають. Навіть якщо ну, не така майк у вас якийсь там сильний такий, а так як я, легенький бі бі чи сі сі крем, коли очки нафарбовані, коли не нафарбовані. Ну, очки, то якщо така туш, що треба її змивати, ну ця в мене туш дуже гарно змивається навіть цим засобом. Це пінка освітлююча від Талії, дуже задоволена, дуже полюбилася мені і довго-довго використовувала. Зараз знову ж взяла пінку так само, у мене ще була в запасах від грейпфрукта. Та мені взагалі ще більше подобається, бо там і аромат такий, що дуже сподобався.
Тому раджу, придивіться, така ще є на складі, і ви можете ще її взяти собі і спробувати, хоч що таке пінка, скористайтеся, спробуйте, повмивайтеся дуже класним засобом. Тому якщо будуть в нашому каталозі ще пінки, звичайно, буду замовляти. Ну, поки достала те, що було в мене в запасах. Побачимо, що далі буде в асортименті. Ну і, напевно, вже пішли вітамінки. Довго не буду зупинятися. Вітамін Д три. В чаті я своєму розказувала детальніше, для чого він, для кого він. І раджу здавати постійно аналізи, тому що все буває, навіть якщо ви п'єте профілактичну дозу дві тисячі, не завжди вона підтримується в організмі, все одно він десь дівається, ну десь, десь, знаємо де, тому що є проблеми, є стрес, є різні захворювання, зараз тим більше, і вітамін Д три в багатьох великий дефіцит. Ось і від консультанта одного я чула в сторіс, дивилася, що, точніше, це навіть лідер, яка казала, що ну, вже пару місяців, що вона прям сама не своя, якась і така усталость, і прямо немає ні на що сил. Здавала аналізи, все в нормі, в нормі, а потім, аж коли здала вітамін Д три, побачили великий дефіцит, і вона почала приймати наш вітамін Д три і як на світ народилася. Теж скажу, теж я вже так як багато років його приймаю, ну, навірно, роки три-чотири, <clears throat> а може більше, то я теж навіть без аналізів чувствую вже, що мені потрібно там чи дозу збільшувати, чи що. Цього літа я вирішила, в мене гарні аналізи, що можна мені пити дві тисячі. Що я робила? В кінці кінців здала аналізи, бо теж трохи себе почала плохо почувати, але я трохи грішила на інше, пішла до ендокринолога, а вона каже, що перездай аналізи вітаміна Д три, тому що все може бути навіть за місяць, навіть при прийомі вітамінів. Ну, це не, вона не знає, який я приймаю, до цього це нічого немає, що в людей падає вітамін Д три. Тому навіть якщо ви вживаєте профілактично, обов'язково здавайте вітамін Д три. На що я їй сказала була, що ну, це якби не бюджетний аналіз, так часто його здавати. А була відповідь лікаря така: або обирайте здоров'я, або гроші. Якось так. Я теж не дуже погоджуюся з цією фразою, але перездала і побачила, що дійсно вітамін Д три почав падати, і я почала пити знову чотири тисячі. Саме така для мене профілактична доза. Якось так. А в кого дефіцит, нам взагалі потрібно ще дозу збільшувати, ще багато нюансів. Тому ось такий незамінний вітамін, який є в нашому каталозі.
Е, іде багато фруктів, е, кавунів, е, почки перегружаємо, нирки перегружаємо, і е, плюс все одно антиоксидант потрібен нашому організму. Тому в мене був такий міні-курс, коли я переїла кавунів і страдали мої нирки, то я приймала журавлину. А також це плюс ще гарний вітамін С, має великий склад, і теж гарно заповнювати вітамін С, так як я ще й мало їм цитруса, ну, мало таких продуктів, де є вітамін С, і мені треба його поповнювати саме у вітамінках. Незмінний магній, магній плюс цього разу був, встигла купити, тому що знов немає на складі. Бачила, що в слідуючого каталогу у нас має бути якась новинка по магнію, ще потім, тому що зараз ще немає як ознайомитися зі складом, який там буде процент, чого і скільки. Обов'язково ознайомлюся, якщо побачите в мене в покупочках, то там більше вже про нього буду розповідати, якщо куплю. Постійно, ну як постійно, час від часу пропиваємо молоді суглоби вітамінки, тонус вен. Цього разу якраз позакінчувалися ще в мене в старих упаковочках, тому що ці вітаміни в мене є завжди в запасі, бо вдруг перебої, вдруг немає в компанії, а своє здоров'я потрібно підтримувати. І де я потім їх буду брати, тому ще йдуть в старих упаковочках, але і нові буду купувати обов'язково. Ну і ще один віднедавна продукт Wellness, це для регуляції жіночих гормонів. Вже такий вік, що потрібно, вживаю, але тут не тільки у віці, звичайно, тому що багато читала я про цей, цю добавочку, і саме більше, що вона допомагає, це при болісних менструаціях. Чого болісні менструації? Бо це там якийсь гормон більше, ніж норма, і тоді йдуть болісні менструації. Коли менструація, то дуже болить дівчину, жінку, це неважливо вже, який там вік. І ось ці вітамінки, так як вони нормалізують гормони, то і проходять оці болісні такі менструації. Скажу по собі теж, що саме це дуже допомагає, і так я вживаю їх там по одній капсулі. Хоча написано на сайті, що потрібно дві капсули, я вживаю одну, мені цього достатньо, бачу результат і не бачу е, надобності вживати більше. А от коли саме вже йдуть місячні, то тоді я починаю пити по дві капсулки, так як написано, і це дуже-дуже полегшує. Тому теж, ну, посередині циклу можу, якщо мене нічого не турбує, можу зробити перерив, не пити, а потім уже ближче до назначеного сроку місячних, то вже я починаю пити, і під час місячних то по дві капсулки. Ось такий продукт, який, знову ж, у мене є і відкритий, і ще є в запасі, тому що часто на складі не буває, і коли є, я, і є акція, то я відразу закуповую. Тому ще ви не раз побачите в пустих баночках цей продукт, бо дійсно допомагає. Якого продукту ви не побачите в моєму замовленні, так оце алоя, саме ось такого. Це із, ну, висушується алоя, робиться концентрат, а потім розводиться водою. Так, він смачний на, на вкус. Він як сок яблучний, я колись зразу його попробувала, ніби все ок, все подобається. Не обов'язково навіть на воду його розводити, тому що гель алоє трьох, то я розвожу на воду і потім таку водичку п'ю. Цей можна було пити просто з ложки, тому що він, я ж сказала, як сік яблучний, і просто запивала водичкою. Але результату, ну, поки початок був, ну, можливо, був накопительний ефект. Далі я результату від нього не побачила. І літрова бутилка, ну, мені забагато, тому що в кінці він навіть поміняв свій смак, хоча стояв в холодильнику, нікуди він в мене не їздив, нічого, а все одно смак поміняв. Тобто я розумію, що мені такого продукту це велика тара, так не потрібно. Навіщо, щоб він псувався, це тим більше, що у нас пило дві особи. Я обираю все-таки для себе, для своєї родини. Можливо, комусь подобається, я нічого не маю е, проти. Пишіть, навіть буду рада, якщо консультанти напишуть хтось, що саме цей алоє їм подобається і вони мали результат. Але я маю результат по своїх хворобах, по своєму самопочуттю від алоє трьох. Тому і раджу вам. Такий алоє я купувати більше не буду. Ну і поговоримо, як ви бачите, що в мене ще залишилися зубні щітки. Є в нас, на жаль, я викинула, щось не зберегла. Ось такий банат. Тут їх іде одна і плюс одна. Зараз, якщо я швидко їх знайду в каталозі, показати, ну, мабуть, що ні. Ну, вони чорненькі, самі дешевші, що є у нас в каталозі, так як їх дві, вони мені зажорсткі. Можливо, комусь подобається, я теж не маю нічого проти. Вони бюджетні, але для моїх ясен то сильно, і вони подразнюють. Тому я більше такі купувати не буду і радити, звичайно, ні, не нахожу. На жаль, не нахожу. Може, в цьому десь каталозі новому бистріше.
О, зараз, може, якщо це моє. Ось така. Це із нового каталогу. Ось це отакі дві щітки, я говорю, ось такі для мене зажорсткі, для моїх ясен зажорсткі, хоча вони йдуть середньої жорсткості, я нічого якби в них сверхъестественного не побачила. Ну, такі щітки та щітка. Звичайно, що користуватися можна, але якщо є кращі, то навіщо? Тому у мене у використаних ось така із гімалайською сіллю. Була вона така цікава на стаканчик, зараз прийшла вже трішки інша, просто, ну, проста така ось. Але ніхто її не одівав на стаканчик, тому якби для мене такої существенного для цього немає. Але от ця просочка гімалайської солі на початку, вона взагалі мені так подобалася, так вона гарно висвітлила зубки, хоча вона рахується м'яка щітка, і я дуже здивувалася, що так м'яка щітка. В основному, якщо м'яка щітка, гарно для ясен, а ну, трошки зубки е, стають в хужому состоянні. А тут, ну, взагалі мені дуже сподобалося, тому знову ж я взяла знову таку саму щітку і буду з радістю користуватися цією. Десь я більше сорока днів користувалася, не скажу точно скільки, ну десь в таких сроках. І як ви бачили, вона нікуди не роз'їхалася, нікуди нічого. Це, ну, дуже класно, рахую, що це дуже класна якість, але, ну, потрібно щітки змінювати хоч раз у місяць, тому, звичайно, що йдуть уже в пусті баночки. Не знаю, де в мене дівся упаковочка. Ось такі щітки ще ми купуємо. Це використана вже, теж, як бачите, нею дуже довго користувалися, цей користувався чоловік. Подобається якість, тому є вже про запас нові. А ця йде теж, теж нею користувалися, цією вже, мабуть, взагалі до двох місяців, тому вже пора змінити і поставити нові, що я з радістю роблю, і обов'язково щітки буду купувати. Часто бувають у нас, хто хоче зекономити акції, придивляйтеся, користуйтеся розпродажами. Бачу, що і в слідуючому каталозі, де я вам показувала багато щіток, теж по акції, мінус ваша знижечка, і виходить навіть дешевше, ніж в магазині, але щітки якісні. Тому що в магазині теж останнім часом, поки в нас не було, я купувала, і це прям біда, купи щітку, вона жорстка, жорстка або сильно м'яка і не відчищає. А ці, ну, прямо дуже класно мені сподобалося. Тому раджу, користуйтеся. Як завжди, під відео буде посилання на каталог. Вибирайте з тих продуктів, що мені подобається. Якщо вам щось відкликнулося, теж потрібно якісь проблеми закрити, то користуйтеся, обирайте. Рада буду, пишіть мені Telegram, Viber, і можу вас проконсультувати, або реєструйтеся і будете мати ще знижечку. До скорих зустрічей. Відео вийшло довге, але вибачайте, я думаю, що було вам корисно. Пишіть під відео обов'язково, чи гарно розказувати про продукт, чи швидше, щоб відео було коротше. З радістю прислухаюся до вашої думки. Всім пока, до скорої зустрічі!